Вітаю, любі друзі! Я записую це відео, оскільки пообіцяла розказати про базову техніку магічного захисту для ваших близьких. Ця техніка не потребує спеціальних знань чи якогось особливого досвіду, так само якихось особливих здібностей вона не потребує, оскільки за законами Всесвіту захист ваших близьких, тобто вашої родини, близьких вам людей, це те, на що по замовченню, за замовченням ви маєте безумовне право. І вашої базової магічної сили, вашого магічного потенціалу, який має кожна людина, навіть та, яка не займається його розвитком чи його розкриттям, підсиленням. Кожна людина має право застосовувати. Кожна людина має цей магічний потенціал базовий, в когось більше, в когось менше, але його цілковито достатньо для того, щоб практикувати, щоб ставити цей магічний захист. Він дуже простий, я вам зараз покажу. І якщо вам сподобається, якщо ви захочете, ви зможете використовувати його без обмеження по кількості, без обмеження по часу, кожного дня, кілька разів на день, стільки, скільки вам це буде потрібно. Але перед цим хочу зауважити щодо сенсу слів «близькі люди». Варто бути відповідальним в цьому і не брати на себе зобов'язання, не брати на себе обов'язок захищати більше, ніж ви здатні захистити, ніж ви здатні забезпечити своїм базовим енергетичним потенціалом. Оскільки, якщо ви поставите захист на більшу кількість людей чи територію, якщо ви зазіхнете на такий більш масштабний захист, то у випадку, якщо ваш захист спрацює, а він, скоріш за все, спрацює, бо техніка дуже проста, техніка доступна, то в цьому випадку вашого власного потенціалу, енергетичного, оперативного потенціалу, так би мовити, скоріш за все, не вистачить. І тоді ви ризикуєте постраждати різними своїми сферами життя, здоров'я, навіть ваші рідні люди можуть бути зачеплені. Коротше, не варто брати на себе завдання, яке виходить за рамки, виходить за межі наших можливостей. Але захист рідних людей, до якої відносяться члени вашої родини, близькі люди, люди, яких ви відносите до категорії близьких. Це можуть бути не обов'язково лише рідні люди по крові, тобто родичі кровні. Це може бути, наприклад, людина, з якою ви не є в якихось офіційних стосунках, але ця людина є в вашому серці, є дійсно близькою до вас, якийсь ваш партнер, коханий або друг, подруга близька. Тобто в коло близьких людей можуть входити не лише кровні родичі чи офіційні родичі, але це завжди чітке, окреслене, обмежене коло. Зважайте на це, будь ласка. Я думаю, що ви відчуваєте, хто є вашою близькою людиною, і ваші добрі знайомі, і люди, за яких ви просто хвилюєтесь, турбуєтесь, і наша країна вся в цілому, і всі українці, вони не можуть входити до категорії оцих ваших найближчих людей. Тобто цей захист ми ставимо для близьких людей. Також він може бути встановлений, наприклад, для вашої оселі, в якій знаходяться ваші близькі люди під час повітряної тривоги, наприклад, або для захисту вашого помешкання, яке знаходиться в зоні ризику, або для захисту вашої автівки, наприклад, якщо ви нею пересуваєтесь під час якоїсь небезпеки, або для ваших родичів, близьких, якщо вони знаходяться не поруч з вами, а десь на відстані, і ви хочете їх захистити. Це все може бути і не має значення, які з цих обставин зараз актуальні для вас. Цей захист ви ставите, бо ви маєте на це право. І ви ставите його на своїй власній енергії, і вашої власної енергії вистачить, і це безпечно, якщо захист, повторююсь, пробачте, стосується ваших найближчих людей, ваших близьких людей, або вашої особистої власності, або вашої оселі, в якої ви, власне, проживаєте, або якою ви володієте. Тобто це обмежено як в матеріальному сенсі, так і в людському сенсі. Чітко обмежене коло. Коли ставити цей захист? Щойно ви відчуваєте в цьому потребу. Ви можете, прокидаючись зранку, ставити цей захист, і він або буде анульовуватись, відмінятись ввечері, коли закінчується день, або протягом дня, якщо ви будете відчувати, що загроза велика і захист слабкіший, ви почуваєтеся не повністю впевненими, не повністю спокійними в цьому захисті, ви можете його підновлювати, тобто повторювати цей рух, цю практику, яку я зараз покажу, і ви можете повторювати таким чином, підсилюючи захист знову і знову. Що ще треба сказати? Давайте я покажу, а потім прокоментую ще інші моменти, які, можливо, я згадаю. Також хочу запропонувати писати запитання, коментарі, якщо вони у вас будуть виникати під цим відео, там, де ви його бачите, в соцмережах, в Фейсбуці, або в Телеграмі, або на моєму каналі в YouTube, там, де ви бачите, ви можете ставити свої коментарі, залишати свої коментарі, або пишіть мені напряму в будь-якому месенджері, де у вас є мої контакти, вони зазначені в будь-якому моєму профілі. Тобто, якщо є питання, будь ласка, пишіть. Тож, як виглядає сама практика? Це захисний купол, який ми розкриваємо над людьми або над місцем, яке ми хочемо захистити. Звісно ж, в магічному колі існують спільні кола сили, спільні куполи, які відкривають маги, групи магів, об'єднання, постійні, ситуативні, і тоді це спільне зусилля багатьох. І якщо ви є досвідченим магом, практиком, то, звісно ж, у вас інша ситуація з енергетичними можливостями, з джерелами енергії. Але якщо ви глядач з цієї категорії, то вам, напевно, не потрібні мої пояснення, коментарі, а я, перш за все, адресую, призначаю це відео для людей, які не занурені в магічну практику, для людей, які живуть звичайне людське життя, але хочуть навчитися додатково техніці магічного захисту. Тож, як ми це робимо? Ви встаєте, ногами на підлогу, так, щоб відчувати контакт з підлогою. Тобто, якщо у вас підбори, то їх краще зняти. Це може бути взуття, якщо там гладка подошва, або може бути босоніж, або в шкарпетках. Коротше, відчуваємо підлогу, це базова умова для того, щоб було заземлення, щоб ми відчували контакт з землею. А підлога в нас завжди це проекція землі. От, встаємо і тримаємо руки отак. Чому ми тримаємо їх отак? Тому що тут, де сонячне сплетіння, це наш центральний центр всієї нашої енергетичної структури, всіх наших енергоцентрів. Центр центрів знаходиться тут. Центр нашої сили. І тому ми тримаємо тут долоні в такій знайомій всім дуже позі, в такому знайомому всім дуже жесті. Я відійду подалі, щоб вам було видно. І для того, щоб зробити цей захист, спочатку вам потрібно буде налаштуватися, уявити, візуалізувати, але коли ви будете робити, якщо ви будете робити цю практику регулярно, у вас з часом на цю візуалізацію, на вмикання цього захисного куполу буде витрачатися буквально кілька секунд. Це буде робитися майже автоматично, просто самим рухом. Але на початку, поки ви тренуєтесь, поки ви засвоюєте, поки ви засвоюєте цю практику, власне, вам потрібно буде налаштуватися, тобто уявити людей або простір, помешкання, або там об'єкт, який ви хочете захистити зараз і на захист якого ви маєте право, як вже було згадано. Будьте обережні, не беріть на себе забагато заради власної безпеки, збереження власного здоров'я та життя. Попереджаю, будь ласка, будьте відповідальні і бережіть себе. Бо якщо не ви, то хто? Ви маєте зберегти себе для того, щоб і в подальшому піклуватися про своїх близьких, щоб захищати їх і щоб принести ще багато корисних і гарних плодів, справ зробити, таке інше. Тому використовуйте свої можливості мудро і раціонально. Добре, переходимо до самої практики. Тобто ви тримаєте долоню так, заплющуєте очі, напевно, для початку особливо, для того, щоб зосередитися на тому, кого ви будете зараз захищати. Якщо вам буде так зручніше, ви можете перелічити або проголосити вголос: «Я вмикаю захист для» і перелічити людей, для кого. Або назвати «Я вмикаю захист для своєї квартири, для своєї оселі, для свого будинку. Я вмикаю захист для оцієї людини», називаємо. Якщо вам називати зручніше, то ви можете додати це, це не заважає, це може бути доречним, якщо вам так зручно. Або просто візуалізуєте. Уявили. І далі потім від свого центру ви тримаєте отак великі пальці до своєї груді, долоні, відчуваєте себе. І відчуваєте цей свій енергетичний центр, він такого яскравого помаранчево-жовтого кольору, як сонечко ваше сяє, це ж сонячне сплетіння, пам'ятаєте? Як велике тепле сонце, центр вашої сили, центр вашої енергії, вашої потужності і центр вашого права на захист, на убезпечення ваших рідних. І уявивши, візуалізувавши об'єкти вашого захисту, тримаючи так долоні, ви повільно починаєте піднімати їх догори. Піднімаєте повільно, так, щоб відчути, як росте ця лінія, як росте цей енергетичний потік, який ви підняли від своєї груді, від свого сонячного сплетіння. Уявили, як наче промінь такий пульсуючий із кінця ваших пальців б'є, простягається прямо в небо. І потім повільно розводимо долоні в боки Так, підняли повністю, да, випрямили, щоб руки були прямі. І повільно розводимо, розкриваючи купол захисний. Ну, так, щоб вам було видно, руки мої повністю випрямлені. <clears throat> Розкриваємо цей захисний купол. Тобто, коли ви піднімаєте долоні, у вас між ними розкривається оцей райдужний захисний купол. І ви розкривати можете його над своєю головою, тобто для себе ви його робите прям так повільно, щоб відчути. Угу. Або ви розкриваєте цей рух над своєю головою, але охоплюєте цим куполом тих людей або той простір, який ви хочете захистити. І от ви тримаєте так руки в боки розведені, і бачите, як цей купол опускається донизу і з'єднується з землею, тобто вростає в землю, таким чином покриваючи, охоплюючи з усіх боків. Робіть цей рух повільно, так, щоб встигнути його відчути, щоб відчути всю потужність і міцність цього куполу, який він натягнутий, такий пружний купол. Уявляєте, якого кольору він, як він виглядає. Він може бути таким райдужним, як перламутровим, змінювати кольори. Він може бути того самого сонячного кольору, як ваш центр сили. Він може бути якогось іншого кольору, там, золотистого, чи сріблястого, чи блакитного. Коротше, так, як це є в вашій уяві, так, як це максимально гармонійно з вашими відчуттями. І от ви його розкрили. Потримайте так долоні кілька секунд для того, щоб зафіксувати, щоб купол ваш опустився до землі і охопив, огорнув собою повністю зону вашої відповідальності, зону вашого захисту. І можете зафіксувати в кінці словами «хай буде так» і так вже є. І на цьому все. Ви зробили цей захист, і він захищає, убезпечує то, що ви хочете убезпечити, або тих, кого ви хочете убезпечити.
І далі, якщо згодом через там якийсь час, якщо, наприклад, серйозна небезпека або тривала небезпека, тривала повітряна тривога, як от було нещодавно, і ви відчуваєте, що захист слабкішає, ви відчуваєте себе недостатньо впевнено, спокійно, ви знову встаєте, уявляєте тих, хто в зоні вашого захисту, і піднімаєте знову догори руки, і знову розкриваєте цей захисний купол. І так можна робити стільки, скільки вам буде потрібно. Ну, звісно, не доводьте до абсурду, не треба так повторювати кожну хвилину, ну, це не має сенсу. Я маю на увазі, що там за кілька годин ви можете відчути, що вам знову потрібно, якщо небезпека ще не закінчилася. Але якщо небезпека минула, то не треба його постійно оновлювати. Він поступово сам зійде на, як закінчиться його сила, і коли буде потрібно знову, ви знову його розкриєте, ви бачите, що це швидко робиться. Тим більше, якщо ви будете це повторювати, то згодом у вас буде на цей процес, на цю практику виходити кілька секунд буквально. Ви встали, розкрили і купол є. Але для цього треба практикувати, тренуватись. Ну, от, власне, і все. Мені здається, що я про все розказала. Кого стосується, для кого підходить, підходить для всіх. Якщо ваша свідомість, ваше сумління вам не перешкоджає, вас не засуджує в цій практиці. Тобто, якщо вам нормально це робити, якщо почуваєтеся нормально, то робіть, і жодних додаткових вимог не існує. Не існує якоїсь там прихованої плати чи якогось ризику, оце все, що може там з'явитися. Ні. Бо це базова енергетична практика, і вона спрямована на захист ваших найближчих людей, вашого найближчого кола, яке ви маєте право захищати за замовченням по самому праву родства, рідства, пробачте, як буде правильно це сказати. Ось, і для цього ваших сил абсолютно достатньо. А тим, хто буде вас переконувати в чомусь іншому, чимось вас лякати, ну це ваше рішення, вірити їм чи ні, і приймати якісь страхи в своє життя. Коротше, відкидаємо всі ці всі ці зайві лякалки, якщо вони десь виникають. Це базова енергетична практика, і ви маєте на неї право, якщо ви хочете нею скористатися. Бережіть себе, практикуйте обережно, відповідально і не беріть забагато відповідальності на себе, як я вже сьогодні в цьому відео казала. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, будьте здорові, і якщо у вас з'явилися запитання, пишіть в коментарях там, де ви бачите це відео. До наступних зустрічей!